Дякую. Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вчергове підняти питання і актуалізувати проблематику розслідування тяжкої трагедії, як збиття літака М Н сімнадцять. двадцять восьмого вересня, як всім відомо, відбулося засідання спільної слідчої групи, на якому я безпосередньо брав участь, і протягом одного тижня ми встановлювали допустимість відкриття інформації, повідомити усе світове співтовариство, представників потерпілих про те, на якій стадії знаходиться зараз слідство, приймали рішення, яку інформацію ми можемо відкрити, і звернутися до усіх, які мають будь-яку інформацію, до всіх тих свідків, які можуть мати інформацію щодо цих подій. Як відомо, коротким звітом, який відбувся в Нідерландах, було встановлено, що збиття літака рейсу М Н сімнадцять було здійснено за допомогою З Р К «Бук», який було привезено в Україну з території Російської Федерації, після чого було її вивезено назад до території, на територію Російської Федерації. Які ж стоять питання? Якщо коротке питання ми оголосили, що ж буде далі? Далі є наступне питання. Хто є відповідальним за злочин і втрату людських життів? В рамках слідства було встановлено приблизно сто осіб, причетних в тій чи іншій мірі до цієї трагедії. І всі цих сто людей нами вже встановлені і ідентифіковані. Мова йде про тих людей, які в першу чергу приймали участь безпосередньо в транспортуванні З Р К «Бук», в його супроводженні. Мова йде про тих людей, які, про той екіпаж, який безпосередньо керував цим буком. Мова йде про тих людей, які давали ті чи інші доручення, накази, розпорядження, які направлені в тій чи іншій мірі на транспортування З Р К і надання відповідних наказів. На сьогоднішній день ми в рамках слідства ми не оголошуємо питання, хто є в даному випадку підозрюваним або свідком цих подій. Чому? Тому що роль кожної з цієї людини на сьогоднішній день ще встановлюється. Одна із версій слідства полягає в тому, що деякі люди виконували певні доручення, навіть не знаючи про те, для чого вони це роблять.
І ці питання стоять перед слідством. І вони, і ці ж питання задаються безпосередньо учасникам цих подій. І вони мають дати відповідь на питання, на питання, хто віддав накази доставляти З Р К «Бук», з якою метою було здійснення, здійснення цієї доставки, хто дав наказ збити літак, чи це рішення приймалося самостійно членами екіпажу, чи, бул, чи було в них це завданням. Всі ці обставини, всі ці питання відіграють досить, досить важливу роль в ході слідства. І ті відомості, які нам нададуть свідки, будуть впливати на кінцеве прийняття рішень. І тому для міжнародної спільної слідчої групи є дуже важлива відповідь на ці питання. Хто з цих ста людей, яку відігравав кожен роль? Хто транспортував, хто супроводжував, хто просто е, давав координати, хто приймав рішення щодо місця дислокації. І від цього залежить рівень відповідальності тієї чи іншої особи. Ми оголошували двадцять восьмого вересня про те, що ми звертаємося абсолютно до всіх, щоб вони надавали будь-яку інформацію. І цю інформацію частково ми вже отримали. Сьогодні нас і ця інформація є в відкритому доступі. Зараз я попросив би технічну службу, щоб ми включили запис відповідних розмов, тому що на сьогоднішній день нас дуже цікавить ідентифікація осіб так званого Андрія Івановича з позивним «Оріон» і Миколи Федоровича з позивним «Дельфін». Ми встановили цих людей, але ми до кінця не знаємо, хто вони такі. Я зараз би просив би включити ці відомості, які є.
Алло.
Да, добрый день.
Андрей Иванович,
Здравствуйте, Федор Николаевич. Николай, Николай Федорович, да, рад вас слышать.
это Николай Федорович, приветствую. Ну что, как, как там дела? Ты готов на встречу?
А вы что, собираетесь сюда?
Ну я вот думаю, я принимаю решение, а?
Ну, я бы так, я бы так, я бы так неосмотрительно не поступал.
Нет, да? Потому что у нас места нету для этого. Света нет.
А давайте, давайте, я не могу сейчас перемещаться, у меня сейчас будет работа. Потом начнется работа по нам.
Ага. Угу.
Я должен сказать, что, помните, в боевом уставе как написано, пункт управления, перемещение пунктов управления не должно быть происходить в момент решающие моменты боя.
Це той короткий фрагмент.
Как, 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 как обстановка?
Да, сейчас вот докладывают только.
А, только доклады. Ну, как доклады сделают, мне позвони.
М.
Э, потом этот, э, скажи, ты нашел этот... Э,
Трал я договорился и кран.
а, будет сегодня, да?
Да, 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 во сколько, да.
Ну, чем раньше, тем лучше у нас загрузить, замаскировать и увезти.
Це короткий фрагмент, який ми легалізували, оприлюднили для того, щоб встановити повні імена цих осіб і інформацію щодо їхнього можливого місця знаходження. Міжнародна слідча група на сьогоднішній день звернулася до всього суспільства для отримання цієї інформації. І це свідчить про те, що ми є відкритими. Але для того, щоб люди, які мають цю відповідну інформацію, тому що ми розуміємо, в яких умовах відбувався цей злочин, ми розуміємо, яка є відповідальність, і дана інформація може загрожувати життю свідків. Міжнародна слідча група запевняє абсолютно всіх, що у кожній країні, яка входить до неї, встановлюється програма щодо захисту свідків. Це питання обговорюється абсолютно засекречено. Дається можливість встановлення різних методів допиту. Він може відбуватися на території іншої країни. Може застосовуватись приховування самого свідка, захищеність його особисто. Також розглядається питання щодо надання захисту як для нього особисто, так і для членів його родини, з усіма витікаючими обставинами. Щоб люди, які могли надати цю інформацію, не хвилювалися за власне життя, здоров'я і переслідування. Є окреме питання, яке може хвилювати наших громадян, громадян України, які знаходяться на тій території, так званому кримінальному переслідуванню за статтями сепаратизму та іншими статтями. В даному випадку так само і нашим законодавством, Кримінальним процесуальним кодексом передбачено програму захисту свідків.
Також у нас існує інститут угоди зі слідством щодо надання доказів. Все буде залежати від того, в які, яку участь приймала та чи інша особа в цьому трагічному злочині. На сьогоднішній день ви можете мати інформацію щодо того, куди можна звернутися, де можна прослухати ці дані. На офіційному сайті Міжнародної слідчої групи є абсолютно розсекречені всі переговори, де можна їх прослухати безліч разів. Є контактна інформація з представників спільної слідчої групи, які говорять декількома мовами, в тому числі нашою і російською, де можна надавати будь-яку інформацію щодо тих подій, які відбувалися. І проговорити вже з конкретними працівниками спільної слідчої групи щодо захисту свідків. Це питання знаходиться на постійному контролі усього світового співтовариства. Ніхто не дасть замовчати або не розслідувати ці злочини. Двічі на місяць ми проводимо відповідні засідання. Ми дивимося на ті результати, які на сьогоднішній день вже є. В Генеральній прокуратурі працює спільна міжнародна група, як такий, як польовий офіс, з представників Національної поліції Нідерландів, прокуратури Нідерландів, Національної поліції Австралії. І їхня основна робота полягає в тому, щоб розслідувати цей злочин. І тут я хотів би окремо їм подякувати, тому що навіть в рамках розслідування цього злочину на сьогоднішній день ми можемо констатувати факти, що ми виявили низку інших злочинів, які вже знаходяться в судах. Тому я ще раз звертаюся абсолютно до всіх свідків тих подій. На сьогоднішній день спільна слідча група розробила механізм отримання цієї інформації, захисту цієї інформації і захисту тих людей, які нададуть абсолютно ті свідчення і ту інформацію, яка є наявною, без можливості і, і переживань за своє власне життя та здоров'я. Тому маю впевненість, що такі люди знайдуться і таку інформацію буде отримати спільна слідча група. Дякую.